Але добре літають наші дрони. Як показує практика, особливо добре вони літають в сторону нафтопереробних заводів на Росії. Зокрема, от сьогодні був атакований один з найбільших – це Ільський нафтопереробний завод. Він знаходиться у Краснодарському краї Російської Федерації. Атаку підтвердили вже у Центрі протидії дезінформації при РНБО. Його керівник Андрій Коваленко каже, що це один із ключових НПЗ півдня Російської Федерації, потужність якого становить близько 6 мільйонів 600 тисяч тонн нафти на рік. І завод спеціалізується на виробництві палива, мазуту, бітуму, газойлю та інших нафтопродуктів. І також НПЗ цей забезпечував паливом військову техніку, особливо у південному регіоні і на тимчасово окупованих територіях України. Відтак, це дуже такий хороший улов, скажімо так, для наших операторів дальніх дронів. На Львівщині школи переходять на дистанційку і запроваджують масковий режим у лікарнях. Причина – це різке зростання випадків ГРВІ. Відповідне рішення ухвалила комісія обласної адміністрації з питань техногенної екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій. Зокрема, заклади загальної середньої освіти Львівщини переведені на дистанційне навчання з 18 лютого на 11 днів. Запроваджують також масковий режим у лікарнях, обмежили відвідування пацієнтів і заборонили масові заходи у приміщеннях.
Ти розумієш, бояться люди, бояться захворіти. У кожного свої страхи різні. На Львівщині люди бояться захворіти. А в Європі після Мюнхенської конференції європейські лідери бояться, що доведеться взагалі повністю перелаштовуватися життя. Бо хтось взагалі навіть каже, що хворі амбіції Трампа відносно Європи. І навіть глава Мюнхенської конференції Гойсен, Крістоф Гойсен, назвав цей захід європейським жахіттям. Бо, за його словами, ця конференція, вона внесла багато ясності. Тому що Захід чітко показав, що Америка за Трампа живе буквально на іншій планеті. І коментуючи можливі мирні переговори між РФ та Україною, голова Мюнхенської конференції каже, що Європа, вона зараз повинна триматися разом для того, аби в новій конфігурації європейського миру вона не опинилася осторонь, аби Європу без Європи не одружили.